Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. І це у нас четверта серія нашого нумограю про заробітчанина. І мапа називається Полісся та Люблін. Ми вже проїхали, друзі, з вами немало самої мапи, тому продовжуємо. Звичайно, що продовжуємо наш шлях заробітчанина в Польщі. Так, ну що, зараз оберемо замовлення і поїдемо. Так, друзі, ми з вами виїжджаємо з села Уршулін, ну і прямуємо до Володави. Практично саме в тому напрямку. А ви не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні серії цього нумограю. І загалом це не перша і не друга мапа, на якій ми з вами будемо грати. Не перша насправді. Мені дуже цікаво грати на цих польських мапах. Не знаю, як вам, а мені подобається, чесно. І я гадаю, що вам теж, друзі, подобаються ось такі цікаві нумограйчики. Про будні заробітчанина Олега із Шацька. Ну так воно все, як знаєте, воно більше символічно, що Шацьк, Олег, Волинь, отак, більш символічно, тому що саме Люблінське воєводство знаходиться поруч із Волинською областю. Так, друзі, ми виїжджаємо, веземо цистерну, не знаю, де вони, ці всі цистерни беруться, але вони тут є. Дивина в тому, що завжди просять вести якісь цистерни. Завжди просять нас це зробити. Не знаю чому, але треба перевозити. Щодо самих вантажів, насправді треба покращувати вміння перевезення більш коштовних вантажів, крихких вантажів, тому загалом і так. Ну що ж, друзі, доїжджаємо ми з вами до одного села. Давайте зараз з вами і подивимося, що ж це у нас такий за населений пункт, такий цікавий. Це називається Витично. Ось такий населений пункт. Ну, ми ще тут з вами побуваємо у Витичну. Тому що тут ще є одна дорога, а її ж то треба оглянути. Треба оглянути, можливо, ми там з вами побачимо дещо цікаве, те, що зробив сам розробник цієї мапи. Так, доїжджаємо, доїжджаємо до старого брусу. Так, друзі, старий брус. Але якщо звертати увагу саме на цю польську мапу, то місцевість зроблена файно, і окремо хочу виділити саме особливість у вантажах. Тобто, якщо ти починаєш з села, то звісно, що ти перевозиш саме Сільськогосподарську продукцію, трактори. Ну, ще комбайни я не перевозив, але тюки я перевозив, до речі, в одній іграшці. Навіть не іграшці, на одній мапі польській. Real Poland. Там я і працював як хороший працовник, а працовники то не лежа, а працовники то повинні правильно працювати, щоб заробити гроші. Це ж, друзі, важка все ж праця. О, тільки погляньте, невже ще не прибрали це авто? От вам і польські водії. Диви, куди виїхав, ще горить цей автомобіль. От вам польські дороги. Польські, суто польські. <laughs> Дивно, можливо, але то таке. Це вам поляки, бачите, як виїхали швиденько на Фіаті. Так, проїжджаємо ще цей населений пункт. Будемо ми вже з вами проїжджати через Виріки. А це не Виріки, це інше село, але, як і говорив, можливо, в попередніх серіях, що багато з цих сіл, які тут є, вони не показані на самій мапі. От, я думаю, що це дещо недолік. От, мені подобається, коли на мапі вони показані, ти під'їжджаєш, бачиш, все, вас вітає таке-то село. Можливо, це складно зробити, можливо і ні, але мені більш подобається, коли воно сповіщає тебе саме про це. Ну що ж, друзі, давайте прямувати далі. У нас Виріки, Виріки, Виріки. Отаке село, хоча насправді немає села Виріки. Ось по цій дорозі. Тут є різні-різні Виріки, але з різними такими написами. Майданські, Подільські, Поліські Виріки, тому загалом так. Але тут ми з вами бували, коли привозили на ферму трактори. Отут ми і бували з вами. І ми сюди знову ж приїжджаємо зараз, вивантажимо наше те, що потрібне, і будемо обирати наступне замовлення. Наступне замовлення. Надіюся, воно буде теж доволі цікавим. Ми зможемо дослідити нові території. Я люблю досліджувати нові території, я просто шаленію від нових територій, я обожнюю нові території і все таке. Так, ну що, друзі, заїжджаємо і давайте паркуватися, отримуємо 50 досвіду і потім його назбираємо. Звісно, велетенський просто комбайн, це дуже кльово, що велетенський комбайн тут є. Так, паркуємося, паркуємося, заберемо наших 20, не 20, а 50 одиниць досвіду і зможемо потім Нові вміння наші покращити. Ну що ж, друзі, давайте обирати наступне замовлення, бо тому що є нам що дивитися. Так, треба пошукати тільки щось підходяще, звичайно, що. Так, виїжджаємо ми тепер із... Ну, ви вже знаєте це місце. Це у нас село Круцов, чи Круцов, неважливо. Я ще хочу проїжджати дорогами от між Цуцовом, іншими там населеними пунктами, ну там вони є, хочу там також проїхати, ті всі дороги охопити. Я, до речі, чув, що там є й приховані дороги, але вони дещо, ну, просто скорочують шлях, можливо. Я дещо бачив на ютубчику, бачив стрімчик польською і думав, що, ну, можливо, є сенс, можливо, нема, але треба все ж дослідити. Так, ну що, зараз десь тут з вами, друзі, повернемо в тому боці. Стосовно того, що я дивлюсь польські відео, так, я дивлюсь польською, бувало, дивився ферму польську, суто польську, на різних мапах. До речі, у них цікаві ідеї, суто польські. Бачив ідею по-сусідську, називається, також сусідські будні. І ще було одне, щоб пригадати, польська фарма, польська вайс, отаке. Цікава ідея <laughs> продемонструвати польську ферму, такі мапи то прикольні. Так, повертаємо, друзі, в цей бік. Тут теж багато ферм, багато різних сіл. Насправді міст на цій мапі, за моїми отакими підрахунками, як я ж перед цим теж дивлюсь, як вони називаються, ці міста, щоб нічого не переплутати, я ж буває, я польською не вмію читати, вибачте. Я то її розумію, але читати, ну важко читати польською мовою. А от розповідати вам про те, що тут є два міста, це потрібно. Ну, тут є два міста, одне ми вже з вами, друзі, проїжджали, це Володава, а друге це Ленчна. Ось так. Там теж ми з вами, друзі, побуваємо, цікаве місто. Воно, здається, більше, ніж Володава. Так, фермерське господарство, їх тут дуже багато. І вже, ні, ще не видніється у нас <laughs> населений пункт. Велосипедист поїхав. Оце вони тут шугають, звісно, шугають хвацько. Так, а там у нас, дивіться, поворот. О, навіть там, а ні, там заблоковано. І ми з вами, друзі, у селі Вулька Тарновська. Ну, ось ми тут з вами. Вулька. Що означає вулька? Якийсь камінь, напевно. Глиба якась вулька. Вулька, вулька. Та хто його знає. Якщо ви знаєте польську і знаєте, що означає вулька, то скажіть, друзі, скажіть. Бо, наприклад, Вежбиця, ми будемо з вами його проїжджати, надіюся, цей населений пункт, то він означає верба, вежбиця. А тут чомусь вулька. Що таке вулька? Це якийсь камінь.
Не знаю, я просто не розумію, що таке може бути Вулька, але назва цікава. А може Вулька це як вулиця? Ну і справді, село на одну вулицю ця Вулька. Інтересненько так, звісно, що. Так, дивіться, які велетенські просто тюки, мегатюки. Аби їх тільки зібрати, аби їх дощ не намочив. От що необхідно, аби дощик не намочив їх. Бо потім їх тільки на компост використовувати і все. Хоча буває, що використовують, складають їх великі копиці, а потім вони стоять на сонечку, цілу зиму стоять там, набираються вологи і використовуються як компост. Так, давайте повернемо до цього села. От бачите, скільки, друзі, сіл ми вже з вами дослідили, скільки сіл. Я очікую оновлення цієї мапи, я навіть збережу це збереження, аби в майбутньому теж глянути на цю мапу. Ну, знову там глянути, поїздити тими дорогами, які я ще не розвідував. Так, друзі, нас вітає село Вежбиця. Отак, Вежбиця. Говорив, що означає інше слово, можливо, означає верба. А тут Вежбиця. А, до речі, в перекладі теж є дві назви. Суто польська Вежбиця і також верба, вербиця, отак, українською. Є деякі назви сіл в Польщі, які також і українською записані, ну, в нашому перекладі особливо. Наприклад, ми навіть перекладаємо місто Пекін, ну, Пекін, але насправді китайці кажуть зовсім по-іншому. От би пригадати, як та назва називається. Ти сказав, що Пекін то не Пекін, але не пам'ятаю я то цю назву. Так, паркуємося, друзі, тому що треба отримати якомога більше досвіду, а досвід нам необхідний, щоб обмінювати його на нові вміння. Так, ми отримали, друзі, з вами багатенько досвіду, багатесенько. Ну що ж, давайте обирати наступне замовлення і вирушати. Так, поїдемо. Ого, аж туди можна поїхати. Так, їдемо з вами із села Вежбиця, ну туди прямо далі до Травників, туди аж. Села Травники. Нам треба їхати. Здається, ми проїдемо через село Цицув. От там хочу побувати. Так, ну що, повертаємо. Повертаємо. Ось такі, друзі, села. Гарна дорога. Ні, не гарна <laughs> зовсім. Бувають і ось такі ями. А що ви думали, в Польщі усе так? О, багатоповерхівка в селі. Цікаво. Напевно, гуртожиток якийсь. Точно, напевно, гуртожиток для працівників. Або, як кажуть поляки, працовники, приїжджі.
Приїжджі працівники. Так, прямуймо цією дорогою. Та і про Польщу можна теж багато що говорити. Гарна природа, ліси є. Ну, в Україні теж є ліси. Чому би і ні? Тому що клімат в нас і в них схожі клімати. Ну і Полісся. Полісся — це територія Полісся. Полісся в нас теж є на Волині, Рівненщина теж все є. Тюки великі. <laughs> Тюки, оце то тюки великі. Це то тюки. От в поляків цих мап, не знаю, я нарахував їх 15 штук. 15. Ну, на багатьох версіях вони не оновлюються, але все рівно вони були. Багато мап польських, українських мап, ну їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Інші я не буду рахувати, бо вони російські і вони, ну, вкрай низької якості. Там від України практично нічого немає. Так само Східний експрес, це я говорив, що в Україні нічого немає. Компанії російські, міста взагалі не зрозуміло, чиї це вони. Нагадують мені, чесне слово, якусь Отаву, Чикаго, воно мені не нагадує зовсім Україну. Ну, лайняна мапа російська, зовсім лайняна. О, дивіться, там дорога. Здається, то прихована дорога. Цуцов, друзі, село Цуцов нас вітає. Але нам не в Цуцов їхати. Нам треба прямувати ще далі. Від Цуцова трохи-трохи далі. Оце так. Ну, про українські мапи, то це Укрмеп, мапа 1 до 3. Також мапа, треба пригадати, ProMods Ukraine, Донбас Map. Донбас Map може скоро стати не Донбас Map, а якась буде інша назва, здається. І також, ну, там деякі дрібні, наприклад, розширення для ProMods і також стара просто мапа про Київ. Київ-Чорнобиль, ось ця дорога. Так, повертаємо в цьому селі Цуцов обережно, бо тому що бува, що ці поляки розіб'ють нам вантажівку. Побачить поліція, оштрафує і будемо не ми винні. Воно то є, воно застрахована автівка. Але поліція то каже, ви недбало ставитеся, ви ж там приїжджі, то ставтесь правильно до свого транспортного засобу, ставтесь правильно, бо це ж то неправильно. Що ви коїте з цим вантажівкою цією? Що ви коїте? До речі, ці заправки Орлен і також, як це, Лотос, вони суто польські. До речі, вони також в реальному житті такі є. Дуже кльово, справді. О, там також дорога є. Колись з вами там побуваємо. Колись побуваємо. Треба ж всі дороги оглядати на ось цих от мапах, щоб цікавіше все ж було. Так, знову ці хати. О, ти підкинуло, невже?
Ого! Це б ми заїхали в поліцейських. А ці поліцейські то добре беруть гроші з приїжджих, <laughs> тому будьте обережні. О, ми доїжджаємо з вами до наступного населеного пункту. Майже доїжджаємо, можливо, відкриємо все ж ми його. Але попереджу, що на цій мапі ви 100% не відкриєте усі дороги, 100%. Бо дещо не відкривається. О, ще й дощ почався. Цікаво, цікаво. Так, ми з вами, друзі, у селі Воля Корибутова. Отак воно називається. Там, до речі, ще є дорога. Я колись там побуваю в одній серії, теж хочу оглянути її. Можливо, там є й прихована дорога. Мені так здається. Я впевнений в цьому, ми там хочемо побувати. Я теж хочу побувати, всі хочуть там побувати. Аби тільки здоров'я було там, поїздити. Аби тільки здоров'я було. А тепер прямісінько, прямісінько до села Травники. Ми й поїдемо. Ну, поляки кажуть Травніки. А ми туди й поїдемо з вами. Поїдемо з вами. Вибачайте, що я польську взагалі не знаю, це я так по-аматорськи говорю. Можливо, і дикція у мене і хороша, але загалом то я польську погано знаю. Ну, я розуміти то можу. Але от читати, писати, ну, я ж не поляк, я її не вивчав в школі. От якби не був би лінивим, хотів би, то гарно знав би англійську і, можливо, і німецьку. Можливо, й знав би. А так то це складно. Ну, можливо, складно, можливо, ні. Головне бажання мати, аби вивчати іноземні мови. З одного боку, іноземні мови знати це дуже добре, головне англійську знати. От англійська доволі корисна. Якщо, наприклад, української мови немає в грі, то якщо ти знаєш англійську хоча б на якомусь базовому рівні, то тобі легше грати, ніж якщо ти взагалі її не знаєш. Хоча в фермі то тих написів англійською дуже мало. Не розумію людей, які ставлять російську. Не розумію я їх. Зовсім не розумію. Ну, Євротраку то українська є. За це велика вподобайка. Гра, до речі, чеська. Чеська гра, тому ось так. О, дивіться, там якась ферма. Гра то суто чеська. Суто чеська. До речі, вперше додали не Чехію, а Німеччину. Вже потім почалась Чехія, частина Польщі, там Словаччина була, отаке. Спочатку то була Німеччина. От німці дуже люблять симулятори. Ну дуже люблять симулятори. Вони на різних мапах грають, по-перше, а по-друге, ну, симулятори то ж їхнє. От хто от любить симулятори, це саме німці. В Україні, ну, ця тема, ну, не надто, вона поширена, особливо якщо ми говоримо про ферму, говоримо про вантажівки. Вантажівки взагалі мало де актуальні. Хоча якщо це не трешовий контент, де ти там їздиш на якомусь сервері, там вони б'ються, сваряться, матюкаються. Ну, я цього не дивлюся, я цього не розумію. Я люблю подивитися щось більш наукового характеру, все, ну, пізнавальне щось, але тільки не трешовий контент. Друзі, село Травніки нас вітають, або ж Травники в українському перекладі. Так, друзі, повертаємо з вами, повертаємо, тільки обережно, <laughs> аби тільки на зустрічку ніхто не виїхав, а то ще права заберуть, хоча в реальному житті я не маю категорії С, зовсім не маю. У мене тобі є <laughs> на легковий автомобіль, а на С у мене немає категорії. Так, ну що ж, давайте під'їжджати, вивантажуватись тут і закінчувати це відео. Ну, головне це замовлення закінчити і загалом все. Так, друзі, паркуємося, паркуємося. Ну, ось таке, друзі, можливо, і коротеньке відео, але воно доволі інформативне. Ми багато з вами змогли проїздити, насолодитися мапою Polesie and Lubelszczyzna. Не знаю, я читати не вмію, вибачте. Вибачте. Ну, Полісся та Люблін. Коротко. Так, ну що ж, друзі, давайте підбивати підсумки. Ми з вами проїхали дуже багато. Занадто багато. Дивіться, ми приїхали усі населені пункти. Ось тут побували, потім поїхали до Цецова, Травніки і, ну, і кілька сіл маленьких, там зовсім крихітних. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися цей відос, не забудьте про вашу активність. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам, бувайте і до наступних відосиків.